Кожний тиждень ми получаємо чудові, розкошні квіти. Це все у нас нові квіти, і ми зараз отримали нові варінси. Варінс – це родственники, це папоротники. Чудові, скільки їх видів, це просто все заворажує око. Тобто, і як лапки гусячі. І такий ось серебристий, ну просто не знаєш, якого б хотілося вибрати. Такі чудові, що прям не знаєш, ну захоплюєшся ними. Такий гарний чудовий папоротник. А Венерин волос, боже, його хочеться торкатись і торкатись, такий ніжний. І чим більше він становиться, він розкидістий, красивий, ну розкошна рослина, не пожалкуєте. Отож, ми сьогодні поговоримо про таку чудову рослину, як адіантум. Обзивають його ще в простонароді Венерин волос. І дійсно, коли рослину торкаєшся, і вона як ніжні волосочки. Він ніжний, але не любить пересушки. Світле місце розположення, поливаємо по мірі підсихання, любить оприскування. Але якщо влітку десь у вас в жаркій кімнаті стоїть рослина, бажано поставити двійні поддончики. Тобто його рідний поддончик, в якому він водичку п'є, а слідуючий поддончик можна і гальку якусь красиво вибрати, і залити водою, іде іспарення, випарення водички, і йому дуже комфортно живеться, такому адіантуму. Бажано рослину, звісно, тримати в северних віконцях, щоб там все-таки їй було затишно і не було палящого сонця, тому що ці рослини на палящому сонці горять і геть відмирають, виходить, гілочки, тому що вони горять і висихають. Тобто це вже ожог. Рослина дуже ніжна, тому сонце їй противопоказано. Пересадка обов'язкова, коли ви рослину купляєте додому будь-яку. Но не забуваємо, що рослина пересаджується на розмір більше вазончики. Це 2-3 см з кожної сторони, і це вже для неї на 3 роки достатньо там жити, розростається і чудово виглядає рослина. Ось така у нас сьогодні була рослина адіантум, родственники папоротникових. Нові красиві квіти. Кожного тижня новий асортимент.